Привіт! Значить, ситуація наступна. Приїхала мені коробочка, в якій був Pixel 9a до офіційного старту продажів. Думаю, агов робити огляд, а потім ще і класне порівняння. Запускаю свій Pixel 9a і отримую цеглину. Визнаю, це моя помилка. Треба було здогадатись, що це Google, і якщо їх смартфон не почав офіційно продаватись і у тебе з'явився, треба було хоча б не лізти в інтернет з нього, бо це сильно вже нахабно. Але є проблема. Я так ніколи не робив і не знав, що так не можна робити. Мені його надіслав магазин ITMAX, за що їм величезне дякую, і у них є величезна кількість інших продуктів. Переходьте за посиланням і подивіться, що у них можна придбати. І сказали, роби огляд, от я і став робити. Ну, я думаю, що от такий огляд вам не дуже зайде. Але є і позитивна новина в цьому всьому. У нас є ще один Pixel 9a, який ми не встигли брікнути. Але не у мене, а у Артема. Тож огляд буде робити він. Єдине, я до вас ще прийду і розповім, як ми будемо розігрувати цей та інші смартфони, тому що ми починаємо дуже-дуже класну кампанію, де ви зможете отримати і гаджет, і при цьому допомогти ЗСУ.
Привіт. Саня вже наче все сказав, тому я без довгих вступів. Все просто. Мабуть, це смартфон року для тих, хто не хоче віддавати нирку за флагман та достатньо розсудливий, щоб не купувати 16e. Це Pixel 9a. Мабуть, найкращий субфлагман. Проте є нюанс. Як вже Сашко сказав, я не можу під'єднатись до інтернетів, тому я не можу по-людськи виміряти продуктивність, бо всі бенчмарки, всі ігри, ну тобто всі актуальні та нормальні бенчмарки та ігри стукаються в інет і хочуть в мережу. Офіційні продажі стартують 10 квітня у Штатах, Великобританії та Канаді. І якщо до цієї дати вийти в інет, як це дехто зробив, то можна отримати доволі симпатичну цеглинку. Я ризикувати так не хочу, тим паче, що у нас в чаті, до речі, посилання буде в описі, приєднуйтесь, вже один такий прецедент теж був. Тому це буде не те, щоб, я б сказав, повноцінний огляд. Це більше такий собі hands-on, перші враження та трохи порівнянь з моїм незрівнянним 8A. І все, як завжди, починається з зовнішності. A-серія пройшла доволі довгий шлях в аспекті дизайну, змінюючись від відносно простих мінімалістичних 3A до ще більш мінімалістичних 4A та 5A. Ось цей 4A, до речі, мій власний, і я б з нього не злазив і все ще ним би користувався, якщо б у нього акум вже не був в глибокій депресії. А оцей 5A, до речі, Вітін. І скоріш за все, він би ним все ще теж користувався, якщо б 5A не вмер.
Просто сам по собі. Pixel Experience. В шостому дизайн вже змінився радикально, і ми отримали характерну пластикову смужку. Ну а 7a та 8a стали логічним продовженням, де смужка стала металевою. Як на моєму 8a, до речі. І це не просто крутезно виглядає, це ще й доволі прикольне тактильне відчуття. Але в 9a це чомусь вирішили прибрати. Тепер у нас просто рівна поверхня з характерним овалом камер, який трохи збільшився, але випирає зовсім трошечки, майже непомітно. Сама поверхня тактильно трохи більш матова, ніж на 8a. Де зміни відчуваються більш радикально, так це в боковинах. На 8a вони були більш заокруглені, тут вони більш пласкі. Мені більше подобалась форма на 8a, проте давайте відверто, зазвичай смартфон у мене в чохлі. І 9a теж би був в чохлі, тому в повсякденному використанні я б цього, скоріш за все, взагалі не помітив. Товщина корпусу не змінилась, це все ті ж самі 8,9 мм, проте через заокругленість, якщо дивитись збоку, 8a сприймається трохи стрункішим, трохи тоншим. Переїхав слот для наносімки, тепер він не збоку, а знизу. І це забрало другу прорізь під динамік. Теоретично в аспекті звука мало стати гірше, це мало б вплинути, проте ні. На 9a звук такий само гучний, як і на 8a, і це я, звісно ж, міряв вухами, а потім поліз в спеціалізований софт і там дізнався, що різниця все ж таки є. 9a аж на 1 дБ гучніше в середньому. А ось по частотах у 9a є перевага в низьких і доволі відчутна. Хоча не знаю, для кого це може стати плюсом, бо слухати музику з динаміків телефону, ну, така собі ідея. Але якщо у вас, як і у мене, частенько телефон стоїть десь на кухні і волає якимись відосиками, поки я щось готую, то це може стати доволі приємним бонусом. А ще збільшились кнопки. Регулятор гучності збільшився зовсім трошки, а ось кнопка блокування збільшилась прям відчутно. Комплект у нас такий само, це пін для вилучення сімки та дріт, плюс макулатура. Але змінилась сама коробка. Візуально вона стала прям якоюсь екологічнішою, замість стандартної білої красивої. Стара мені, якщо чесно, подобалась більше. Що не змінилось, так це великі, прям величезні рамки навкруги екрана. Вони настільки великі порівняно з чимось середньостатистичним, от прям наче як я порівняно з середньостатистичною людиною. І для мене це насправді плюс. Це я зараз не про себе, а про рамки. Бо випадкові натискання по боках виключені навіть теоретично. Так, я усвідомлюю, що для багатьох ці рамки будуть як щось середньовічне, особливо в аспекті естетики. Проте для мене, суб'єктивно, звісно ж, естетика завжди буде на другому місці, одразу після зручності. Хоча, знаєте, є в аспекті естетики все ж таки один фактор, за яким 9a прям розриває 8a на шматки. Це новий колір.
Peony. Фантастично привабливий, насичений відтінок рожевого. Це моя слабкість. Завжди нею була і завжди нею буде. От такі відтінки рожевого. З іншого боку, я ж завжди можу придбати собі рожевий чохол. Підбиваючи підсумки, зовнішність оновили, і це дуже помітно, особливо якщо дивитись на два смарти ось так. Один поруч з одним, side to side. Проте я не можу однозначно сказати, чи стало краще, чи стало гірше. Стало інакше. Змінився і ступінь захисту. У 8A був IP67, а у 9A вже IP68. Тобто ви можете занурити свій новенький 9A на 30 хвилин на глибину не у якийсь сумний метр, що за глибиною десь як середня калюжа на наших дорогах, а аж на 1,5 метри, що як калюжа десь за межами Київської області. Що не змінилось зовсім, а я хотів би, щоб змінилось, так це дактилоскопічний сенсор. І ні, питань стосовно його роботи у мене немає, все швидко, все якісно, все класно. У мене порушення сну, і я можу прокинутись десь о 2 годині ночі, щоб потім овочити в якийсь 9gag, в якісь мемасики до 6 ранку. 37 рочків людині порушення сну, а воно в мемасики овочить. Так ось, момент, коли ти розблоковуєш смарт і не перекрив пальцем весь сенсор, то його підсвітка просто неймовірно б'є по очах. Звісно ж, коли ти в темряві. І ось тут те саме, воно не змінилось. А я б хотів би, щоб змінилось. Розумію, це трабл з категорії прям дуже суб'єктивних, але він є. Сам дисплей теж змінився. Він став більше на 0,2 дюйма, тобто тепер це 6,3. А також тепер це POLED. Збільшилась пікова яскравість 2000 ніт проти 2700, і ця різниця прям відчувається, коли ставиш обидва смарта поруч. Не те, щоб я вважав дисплей свого 8A поганим, зовсім ні. Просто у 9A він об'єктивно краще. Ще у 9A виросла деталізація аж на 25 920 пікселів, бо по вертикалі роздільна здатність збільшилась на 24 пікселі. По співвідношенню сторін це все ті самі 20 до 9, по частоті оновлення все ті самі 120 Гц. І вкрито все тим самим Corning Gorilla Glass 3. До речі, майже за рік користування жодної подряпини. Може, це я такий обережний? Хоча кого я обманюю, я все такий само криворукий, просто покриття нормальне. Коротше, по дисплею це, як на мене, теж апгрейд, і він доволі наочний.
Як і обіцяв, знову вриваюсь в етер, щоб розповісти вам, як мати можливість виграти і оцей Pixel 9a, ну точніше той, який працює, і оці смартфони. А буде ще більше. А це Nothing Phone 3a, причому версії на 256 ГБ, а також iPhone 16e, теж версії на 256 ГБ, тобто всі не в базових комплектаціях. Ми запустили монобанку, на яку ви можете донатити від 100 гривень, і якщо ваш донат 100 чи кратний сотні, ви отримуєте можливість виграти один з цих смартфонів, а може і всі разом. Ну це якщо вже дуже пощастить. Механіка дуже проста. Ви заходите і донатите, наприклад, 100 гривень. І це означає, що ви приймаєте участь одразу в розіграші всіх трьох смартфонів.
Просто вони не будуть відбуватись одномоментно. Задонатили 100 гривень, будемо розігрувати Pixel, ви маєте можливість отримати Pixel. А потім, коли будемо розігрувати iPhone і Nothing Phone, то у вас також будуть ці шанси. Якщо ви задонатите, наприклад, 300 гривень, то у вас будуть три шанси отримати будь-який з цих смартфонів. Навіщо ми це робимо? Звісно ж, не просто щоб заробити. Ми вже придбали разом з ком'юніті Keddr і It's a Good Trip більше 80 автомобілів. І зараз у нас є багато запитів, які треба терміново покривати. А збори, як ми розуміємо, у всіх просіли. І тому ми вигадали от таку прикольну механіку. Ви маєте можливість і отримати плюшку, але при цьому ви точно допомагаєте ЗСУ. Бо ця банка якраз таки і буде допомагати нам купувати ті самі пікапи. Так що переходьте за посиланням в описі до цього відео і обов'язково приймайте участь. В тій банці будуть постійні розіграші і будуть призи набагато дорожче.
Залізяки. Головне оновлення – це Tensor G4 замість Tensor G3. Хоча техпроцес один і той самий, 4 нанометри. Все ж таки один тест у мене запустити вийшло, і він мене, м'яко кажучи, здивував. Бо в 15-хвилинній сесії 8A показав себе краще, ніж 9A. Так, я не омовився. Краще. Тут навіть якісь коментарі зайві, цифри були перед вами. Але знову ж, не треба сприймати ці цифри як прям остаточний результат. Треба дочекатись повноцінного релізу, а потім вже ганяти його тестами повноцінно та порівнювати. Може, впадуть якісь апдейти, може, буде якесь божественне втручання, а може і не може. Пам'ять та конфіги не змінились. Все те саме UFS 3.1 та конфігурації на 8128 та 8256. А ось в камерах зміни вже є. Фронталка та сама, 13 мегапікселів, f2.2, 20 мм. В аспекті фото я якоїсь помітної різниці не побачив, як в портретному режимі, так і в автоматичному. Хіба що з 9A фото виходили трохи світліші, але може питання в трохи іншому куті, під яким я знімав. Основна камера отримала даунгрейд з 64 мегапікселів до 48, проте отримала апгрейд світлосилі. Тепер це 1,7 у 9A проти 1,9 у 8A. Тому на нічних фотках перемога з невеликим, проте з відривом за 9A. В нічному відео на 9A трохи танцював фокус, що дивно, але якість загалом краще, ніж на 8A. А ще трохи більше став кут. По фотках це видно. Вдень 9A теж був трохи світлішим, як у відео, так і у фото. Так, на фотках менша роздільна здатність: 4000 на 3000 проти 4624 на 3472. Проте це помітно лише при дуже великому зумі. Ультраширик не змінився: 13 мегапікселів, f2.2, 120 градусів. Тут я різниці не побачив зовсім. Про всяк випадок я вирішив спитати людину з нормальним відкаліброваним монітором, яка знається на фото та відеозйомці, може, він помітить щось таке, чого не помітив я. І ось що він мені відповів. 3:00 ночі, чому ти мені пишеш, ти що дебі... А, не, це не те. О!
Нічні фотки на 15-20% краще, проте відчуття таке, що просто краще працює шумодав. Ну а вдень плюс-мінус те саме. Робити остаточні висновки стосовно камери, як на мене, ще зарано. Треба теж чекати реліза, бо там може будуть якісь апдейти. Проте вже зараз є різниця у нічних фотках та відео. Отже, знову це апгрейд. Моя біль з 8a, одна з декількох, полягає в тому, що у нього дуже повільна зарядка по дроту. Ну, серйозно, випустити щось у 24-му році, що заряджається з потужністю 18 Вт по дроту, це, ну, таке собі. Це прям щось з минулого. Хотілося б щось більш актуальне. І ні, я зараз не про 100 ватних монстрів, хоча це було б класно. В 9a це зрозуміли і зробили аж 23 Вт. Так, різниця наче і невелика, проте це помітно і вона відчутна. І це при тому, що ємність акума у 9a зросла приблизно на ємність смарт-годинника на 608 мАч і становить 5100 мАч. Наче зміни і є, але хотілося б чогось більшого. Особливо в аспекті бездротової зарядки, бо було 7,5 Вт, а стало 7,5 Вт. Блискавична швидкість старенького равлика. Стосовно софта, це той самий Android 15, що й у мене на 8a. Я не бачу сенсу озвучувати все те, що давним-давно було озвучено усіма, кому не ліньки. Візуально я різниці в роботі не помітив, але знову ж подивимось, що буде на релізі та з першими апдейтами. Чи змінив би я свій 8a на 9a? Спираючись на свій досвід, на свій вікенд з ним, я б сказав, що ні. Але, по-перше, цей вікенд був не те, що повним, бо смартфон без інтернетів, він, ну, давайте об'єктивно, не те, що прям смартфон. По-друге, це був всього лише вікенд. Але з того, що я побачив, різниця між ними не настільки велика, щоб я зістрибнув зі смарта, якому ще немає року, ще й заплативши за це гроші. Але якщо ви зараз на 6a чи на більш старому пікселі, чи взагалі на якомусь айфоні, то для вас ця різниця буде просто колосальною. Давайте подивимось на є-каталог та порівняємо. Тут, до речі, завжди можна порівняти цікаві вам смартфони по всіх важливих та навіть неважливих для вас параметрах, навіть подивитись результати тестів в бенчах, якщо вони для вас релевантні. Але головне – знайти найкращу ціну у перевірених магазинах. Найкраще, до речі, в IT Mac, яким ми дякуємо за наданий смартфон. За те, що я зміг з ним трохи погратись, поки Саня там грається з такою самою симпатичною, але все ж таки з цеглинкою. Ну і на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відео. Ну, а з мене, мабуть, ще повноцінний великий огляд. Або з Сані. Або подивимось, як там. Коротше, побачимось.